Теодор, мы едем с тобой на регистрацию. Погнали.
Займатися своїми ділами.
І так, Теодор йде на свою першу реєстрацію.
Їде, їде.
Їде. Дитячі забіги. Документ я можу свій тільки показати.
Да, свій. А ви свій номер сказали? Так. Добре.
Теді, ти готов?
Конечно, готов.
По 78. Кулаковський Теодор. Все чудово. Реєструвати вже ні, реєстрація закрита. Тільки отримати, якщо ви
Ось спортсмен у нас тут знизу, дивіться.
тоді не можна.
Так, спортсмен ось.
Привіт, Сонечко.
Дякую. Тримай свій стартовий.
Класного забігу. Да?
Дякую. Дякую. Пока-пока. Завтра очікуйте.
На переможця.
Дякую. Легких ніг. Погнали.
Дякуємо.
Так, ну що, ми з Теодором вже отримали свої стартові пакети. Завтра будемо лупашити. Це асфальт. Чекайте нас. До зустрічі.
А, так. Там писали, чи 650, чи 1000 з лишнім, щось.
Так, Кулаковський Теодор, шукаємо. Так, Кулаковський, буква К. Коваленко, Куріний.
Курченка ось тут десь. А воно не по.
Вон Тетяна, вон Пелехата Ірина, Шевченка Тетяна.
Так, а це в нас волонтери будуть працювати на Run4victory і забезпечувати всіх харчуванням. Тут хлопці встановлюють вже стартову та фінішну арочку. Так. Ну, ось так виглядає підготовочка до супер-супер змагання. А ось ще ми побачимо зараз навчання, як іде, як передавати. Оп. Супер. Вперед! Вперед до перемоги! Давай, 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 Теодор! Вперед, вперед, вперед! Зараз ми дойдемо. Давай, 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 Тео! Вперед, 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 вперед! Зараз будемо вручати медаль Теодору.
Та зачекай же, треба добігти вже 100 метрів.
Давай, давай, давай!
Тео, Тео!
Давай до фініша трошки! Давай, чемпіон! Давай, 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 вперед! І так, медалечка! Медаль чекає свого фінішера.
А він тікає від них.
Чик-чик-чик-чик. Побігли, побігли до фініша. Ще трошки.
Ура!
Ура!
Молодці!
Молодці!
Вітаємо!
Вітаємо! Побігли. Та-та-та-та-та. Твоя перша медалька. Опа. Молодець, синуль.
Ну що, як самопочуття?
Все чудово, все супер.
Як?
Зараз 5 кілометрів контрольних пробіжимо замість змагань. І побігли.
Давай, давай, давай. Ти молодець, ти це зробив.
Так, смотрим, що у нас вийшло. 18:12.
Ти чемпіон, найкращий. Перемога! <laughs> Молодець. Вітаю.
Дякую.
Нагорода знайшла свого переможця.
Run4victory Черкаси. 18:12, 5 кілометрів. Друзі, добрий ранок. Ну, коротше, да. Як ми і бачили на попередніх кадрах, да, відмінили забіг. Але головне, що ми живі, здорові, пам'ятаємо за тих, кого ми будемо могли бігти. Ось. Тому продовжуйте жити цим життям і насолоджуватись. Львівські круасани, кавуська. Гарного вам дня!